Доброго ранку всім, всім привіт з Дніпра. Мене звати Наталія, ви знову потрапили на мій рукодільний канал, з чим я вас і вітаю. На жаль, за цей тиждень я не можу багато чим похвалитися, бо з ранку п'ятниці і до вчорашньої ночі в мене не було взагалі світла, інтернету, взагалі нічого не було. Тож <laughs> без світла багато не навишиваєш і взагалі стан був не найкращий, тому за тиждень результати дуже скромні. То, що ви перед собою бачите, це те, що можна робити без світла, без схеми. Це я почала натягати жолуді. Ну, фактично половину я їх вже натягнула, я їх натягаю на картоночку нитками, бо з клеєм в мене щось не можу я знайти свій клей. Отак, дві половинки я натягаю, там всередині картонка і два шари синтепону, і потім я їх попарно отак от зшиваю. От тут почала зшивати густішим швом, а потім подивилася, що можна через два і теж буде гарно. От, жолуді натягаю, відео таки випущу, не тому, що зараз можуть бути актуальні жолуді, а тому, що таким принципом, я про це розповім окремо, можна зробити, наприклад, замість жолудів зробити будиночок. Тобто тут якийсь візерунок вишивається, а зі зворотнього боку, якщо ви тут вишитете не жолудь, а дверцята, віконечко, можливо, якісь там декоративні, будь-що на вашу фантазію, то з цього вийде непоганий декоративний будиночок. От, жолуді натягаю, бо, знову ж таки, повторюся, це те, що можна робити без схеми. Що ще я робила по схемі? Вишивала оці ну, досить симпатичні іграшки. Нагадаю, це схему я знайшла на Pinterest, це якийсь старий-старий набір від Riolis, ніхто навіть не пам'ятає, що це за набір. От, десь він мені трапився. Тут буде 2 місяця і два сонечка в різних там позиціях. От, нитки тут використовую оці темно-сині, це були з Аліекспреса я купувала, ну, вони схожі на СХС. Оці блакитні, то я щось з бабусиних ниток чи від залишків наборів щось дібрала. Таке, знаєте, це більше не вишивка заради вишивки, а вишивка заради утилізації ниток. Але виходить симпатично, оце вже повне коло, повний об'єм цієї іграшки. Тобто вона буде невелика, я тут спеціально лишила такі нормальні поля, щоб можна було її потім добре натягнути на пінкіп.
Сподіваюсь, ми побачимо ці іграшки, ну, якщо не цього року, то, можливо, найближчим часом. От. І що я робила вчора, поки в мене не було інтернету, нічого не було. Але в мене були аудіокнижки накачані в телефон, і в мене були ну, схема в сазі і пауербанк, щоб її підтримувати в робочому стані. То я трішки повишивала мій нічний трамвай по набору від Катрусиних рукоділок. Нагадаю, тут 127 800, і на 1% це, відповідно, треба 1278 хрестиків понашити. Я за 3 дні на цьому тижні відшила майже 1000, там 900 з чимось, ну майже 1000. Треба буде до відсотка дошити. От, взагалі я хотіла 10% відшити. 10%, тут було 10 тисяч відшито, тобто мені треба 1278 двічі вишити. В принципі, якщо у мене було світло і все було б гаразд, то вечорами вишивати це не складно. Це дуже, ну, така нормальна норма, тобто, ну, на день можна десь 300 хрестиків вишити. Більше я навряд чи вишию, тому що тут дуже великий розкиданість цих хрестиків. Тобто вони можуть починатися отут, потім іти отак, отак, отак і закінчуватися аж отут. От. І ну, поки ти нитку заправиш, поки ти там все пройдеш, не виходить дуже швидко то вишивати. От. І тому, щоб вишити навіть 500 хрестиків, це треба або брати якийсь шматочок, де, ну, більш густіша зашивка щільна, або дуже довго сидіти, а без світла, ну, багато не посидиш. Оце при фонарі, при лихтарному світлі, там, або при свічках, оце ти не повишиваєш. Якщо оці пінкіпчики натягати, ну, тут схема не потрібна, світло не потрібне, тут головне там булавки не погубити, коли ти його натягаєш. Я ж, по-перше, його підтягаю, щоб він був рівномірний, я його фіксую тут булавками по чотирьох кінцях, і тут трішки фіксую, і потім вже починаю натягати. От, то мені тут електрика не потрібна. А тут треба електрика, бо треба відраховувати, ну, не загубитися отут, от скільки там вліво, скільки наверх. І, ну, я не можу це вишивати не при такому нормальному світлі.
От, що стосується в'язання, я взагалі-то, ну, частіше, коли вимикали світло, я в'язала при світлі смартфона, але цього разу в мене не було сил на це щось. Я так не знаю, я навіть не в'язала, я просто читала або слухала книжку в смартфоні. Я не взяла з собою оту подушку на крупній канві, ще з тими нитками грубими такими. Трішки жалкую, що не взяла, але вона мені просто не лізла. В мене на дачі, ну, насправді дуже багато чого сюди приїхало, і я не знаю, як мені з цим потім бути, <laughs> як це мені потім все ну, якось впорядкувати, організувати і все таке інше. Тому не хочу сюди дуже багато тягнути, і я не стала брати сюди подушку. От, хочу ці пінкіпчики завершити, щоб вони в мене просто купою не лежали, бо вони, бачите, вони коли не дороблені, вони лежать в мене в пакеті і дуже багато місця займають. А оці отак от, ну, зашиті, тут буде ще фетрова шляпка, кришечка. Що жолудя, кришечка. От, буде жолудя кришечка, воно буде трішки компактніше. Мені дуже зараз подивилася, знаєте, статистику по своїх відео, які я викладала минулого тижня і позаминулого тижня, і щось мені стало сумно. Я розумію, що оці вимкнення електрики і то, що більша частина моїх глядачів була без інтернету, воно не найкращим чином відбилося на просмотрах, і моє відео, яке я вважаю, ну, дуже класним по тому, що я там показую. <laughs> От, ну, принаймні, я такого ще не бачила на Ютубі. От, гірлянда з прапорцями, і мої шкарпетки новорічні, і, ну, таке враження, що воно Ютубом майже не видавалося, бо воно вийшло якраз 16-го о 9-й, <laughs> у той час, коли всі пішли, від нас пішла Світлана, як то кажуть, і більшість моїх глядачів сиділа в коридорі, без світла, без інтернету. І, ну, хто потім встиг подивитися, то встигли подивитися, а більшість просто цього відео, мабуть, не побачила, бо YouTube вирішив, що якщо в перші там години його ніхто не дивиться, то нащо вам його показувати, і просто заховав його. Так що, якщо вам цікаво, я лишу в посиланнях до цього відео лінку на плейліст з моїми новорічними декорами. От. Подивіться, якщо у вас є інтернет нормальний. Якщо він, звичайно, мобільний, то не дивіться, <laughs> не паліть інтернет. А якщо до вас вже повернулася цивілізація і стабільний Wi-Fi, то подивіться, там є цікавеньке. От, що ще хотіла сказати, цього року я планую зробити більше новорічних декорів. Аж зудять в мене ручки приступити до чогось із абрісарту, який я бісером нашила. Верніше, понашивати бісером те, що я купила в абрісарту. І до мене приїхали дві мої покупки, одна з кольорової, одна з каризми. Але там немає вишивки. Там обидві покупки, вони суто по намистинах. От, і я не знаю, чи будете, ну, цікаво дивитися, бо це навіть не вишивка бісером. <laughs> Це я там хочу позбирати намисто, тому купила особливий такий товар. Він навіть не до вишивки. Я не знаю. Я показувала такі намистини влітку, коли купувала, але я там купувала більшою частиною закупалася під вишивку заготовок бісером звичайним, то там було цікаво дивитися. Ну і паралельно до них я купила деякі намистини. А зараз я подумала, кольорова зробила об'яву, що подорожче з 1 січня. Ну і каризма, відповідно, теж може подорожчати. Я така вирішила, що куди тягнути, давай. <laughs> І нахапала собі намистин. От, бо до вишивки бісером, я не знаю, його не так, ну, я не так багато вишиваю бісером або плету, щоб мені треба було якісь стратегічні закупи зробити. На ті заготовки, що в мене є найближчим часом, в мене все там закуплено. Якісь дрібненькі, я думаю, що можна чи залишків повишивати, чи один пакетик купити, якщо він буде, ну, замість там 7 гривень коштувати 8 гривень, ну, в роздрібному магазині. Я думаю, що я це подужаю. От, а інше там буду залишками вишивати. Але на намистини, ну, я таки витратилася. Тому я не знаю, чи я внесу їх до покупок за грудень, окреме відео там, ну, вишивального. А, ще я канву я купила. Я купила два шмати аїди, але, ну, теж, що показувати чисту аїду. В мене 26 грудня буде день народження. І я сподіваюся, що мені щось вишивальне подарують. Якщо щось вишивальне подарують, то я обов'язково покажу. Принаймні, вішліст в мене питали. От, питали в мене вішліст, що я хочу. Я туди повносила кучу наборів, купу селену наборів. В основному там були той Лукаес, який мені хотілося. Щось там було, ну, Crystal Art я вже купила, там Нову Слободу я вже купила, там було дуже багато маленьких наборів різних, типу там Wonderland, типу там Wood Stitch, якщо його хтось знайде. От, і щось там маленькі Dimensions були, ну таке. Не знаю, що з цього мені подарують, і взагалі подарують чи ні. Якщо подарують, я покажу. От. А на рахунок намистин, можливо, я їх покажу, коли вони вже в мене дійдуть руки, і я їх позбираю. Зараз буду спробую ще повишивати свій трамвай, бо в мене таке, мене не полишає думка дошити його до 10%, бо ну, 2 роки вишивається, давайте хоч 10% зробимо. Тому що, ну, за 2 роки, я розумію, що я його там по чайній ложці вишиваю, але б хотілося. Хотілося. І я подивилася, знаєте, колись я казала, що це дерево це буде найбільше капець, а я таки була права. Бо отут тут є ще якісь там розброси, отут тут є якісь розброси, але отакого різнобарв'я, яке є у цьому дереві, воно навіть і на картинці видно, то нема ніде. Оце взагалі тут 900 хрестиків вишивається одним темно-темно-синім кольором. Потім тут починаються ці блакитно-помаранчеві, і це буде цікаво. І якщо, коли я подолаю це дерево, то буде ну, не 10%, <laughs> а вважаю всі 20% по складності. Я тут думаю, чи вишивати мені оці ну, небо. Воно йде отак от, такими полосами от сюди, в цей бік. А в мене я спеціально беру маленькі п'яльця, щоб, ну, по-перше, не бруднилася робота, я її закручую, але вона все одно там зі звороту брудниться. От. А по-друге, мені так їх зручніше тримати в руках. От. І я тут почала трішки блакитним вишивати, але це мені треба, щоб потім отак от, я хочу ці позаповнювати то, що тут є ну, просвіти, от, щоб потім трішки пересунути п'яльця і таки дошити це дерево до краю. От не знаю, чи вишивати мені це небо, чи, ну, просто заповнити те, що є в дереві. Отут тут є, ну, отут я, ну, вже фактично почала. От, і отут от ще буде оця частина. Небо, це обов'язково треба зашити. Ну і, мабуть, отут щось позашиваю, так і кину. Бо я б хотіла спускатися от сюди. Тобто, отак от я дошию дерево, ну, десь отут, мабуть, по кінчику цієї гілочки. Буду спускатися от сюди, Мабуть, таки оцю штуку зашию спробую, ну, почну принаймні, оцю частину зашию. От, а потім буду спускатися от сюди, дошию цей будинок, там він вже початий, і повернуся трішки сюди, буду вишивати оцю частину. Я хотіла спробувати на цьому великі п'яльця, які в мене зараз на душі троянди, найбільші, четверті, здається. Так, четверті. Вони від найменших йдуть. Хотіла спробувати ці п'яльця, ну, одягти і спробувати, як мені буде на великих п'яльцях вишивати. Але щось мені підказує, що цей експеримент мені не вдасться. Оцей другий номер для мене найбільш оптимальний в цьому процесі. Так, все розказала, показала. Зараз, поки в мене є світло, я хочу там дещо поробити по хаті. І сподіваюся, що цивілізація нас не покине, бо в мене були сьогодні плани витягти з підвалу новорічні декори і таки спробувати щось. <laughs> Якийсь вісельний настрій, вибачайте, трішки придекорити. От, я дивилася в Інстаграм відео, кілька там відео я підписана на людей, які, знаєте, захоплені декоруванням, які там сервування роблять, які там не просто ялинку ставлять, а вони там тематичну ялинку ставлять. На Ютубі дивилася. О, я вам лишу посилання на канал Присцили і Челсі. Це мама і донька, вони з Сполучених Штатів. Вони вишивають і вони роблять, вони продають декори різні вишиті. І вони кожного року викладають відеоогляд свого будинку. Я от не пам'ятаю, кого саме з них це будинок, чи Присцили, чи Челсі, але вони просто це most decorated house. Це просто найбільш декорований будинок, там просто живого місця нема від декору. Просто подивіться, як люди це роблять. Я нікого до того не закликаю, але виходить дуже, от, знаєте, от хочеться розглядати. Жити в ньому, ну, можливо, сумнівна затія, ну, я б, мабуть, не змогла, бо дуже, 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 дуже всього багато. Але я думаю, що вони живуть, бо, ну, вони ж не здекорують його тільки для відео, а потім одразу розберуть. Ні, вони такі, ну, жіночки повернуті на декорі. От. І я так дивлюся, думаю, от добре людям, в них ще є таке хобі декорувати. От. В інстаграмі дивилася Марина Луцик, здається, Луцик чи Луців її прізвище. Вона дуже добре, дуже гарні роблять декорні різні там композиції вдома. Хтось із дівчат викладав навіть відео з її будинку, коли у гостях у неї були. Вона теж така активна вишивальщиця. От, і там просто от дивишся, там Ну, просто шикарно. От. А я зараз полізу просто у підвал, дістану, що там у нас є. <laughs> Там є ялинка складна, але я, мабуть, просто піду сосни наріжу. Ой, щось я набовталася, набовталася, не знаю, чи встигне це відео вигрузитися. Всім дякую за увагу. Сподіваюсь, якщо ви ще не подивилися огляд новорічних декорів, то я вам про нього нагадаю. Ви просто забули, у вас не було інтернету. <laughs> І я так активно вам підморгую обома очима. От, всім до наступної неділі. Я не знаю, чи будуть відео на наступному тижні, бо я хотіла викласти відео про жолуді, але такими темпами я або не встигну їх зібрати і зняти відео, або я просто не зможу його викласти. На жаль. Тому не знаю, чи будуть відео наступного тижня, але сподіваємося на краще. Все, всім па-па, до наступного тижня і продуктивної вам тижня.